Привіт усім, хто не боїться зазирнути за завісу реальності. З вами Темна Сторона, і сьогодні ми знову тут, аби поділитися з вами історіями, від яких холоне кров у жилах. Ми поринемо у світ, де логіка відступає, а на її місце приходить первозданний, незбагнений жах. Сьогодні ще чотири реальні історії про привидів, які кидають виклик усьому, що ми знаємо про наш світ. Це не просто вигадки для нічних посиденьок. Це свідчення людей, які зіткнулися з чимось, що лежить за межами людського розуміння. Ці випадки настільки моторошні, що деякі з них досі не мають пояснення, залишаючи по собі лише тривожні питання та відчуття присутності чогось неземного. Вони змушують задуматися, а чи справді ми самі у цьому світі? Чи існують сутності, які спостерігають за нами з темряви, чекаючи слушного моменту, аби нагадати про себе? Кожна розповідь – це окремий шрам на тканині буденності, нагадування про те, що потойбічне може бути набагато ближче, ніж нам здається. Готуйтеся, адже те, що ви почуєте, може назавжди змінити ваше сприйняття реальності. Ми вирушаємо в подорож до найтемніших куточків людського досвіду, де кожен незрозумілий звук, кожна тінь може виявитися чимось значно більшим. Влаштовуйтесь зручніше, якщо зможете, і спробуйте не озиратися, бо ніколи не знаєш, хто або що може стояти у вас за спиною, слухаючи разом з вами. Перша історія переносить нас до старовинного маєтку, що стояв пусткою довгі десятиліття, оповитий легендами та похмурими чутками. Молода пара, спокусившись низькою ціною та романтикою старовини, вирішила придбати його та відновити. Вони й гадки не мали, що разом із будинком купують і його неспокійних, невидимих мешканців. З перших же днів у новому помешканні почали відбуватися дивні речі. Спочатку це були ледь чутні кроки на другому поверсі, коли вдома нікого крім них не було. Потім почали самі по собі відчинятися та зачинятися двері, навіть ті, що були замкнені на ключ. Предмети переміщувалися з місця на місце, ніби невидима рука гралася з ними, випробовуючи їхнє терпіння та здоровий глузд. Атмосфера в будинку ставала все більш гнітючою. Ночами з порожніх кімнат долинав тихий, нерозбірливий шепіт, від якого волосся ставало дибки. Іноді відчувалася крижана присутність навіть у найтепліші дні, а в кутках кімнат з'являлися і миттєво зникали темні тіні. Найстрашніше було те, що ці явища немовби мали інтелект. Вони реагували на присутність господарів, посилюючись, коли ті виявляли страх або намагалися ігнорувати їх. Здавалося, будинок не хотів приймати нових мешканців, або ж хтось чи щось усередині нього прагнуло їх вижити будь-якою ціною, перетворюючи їхню мрію на справжній кошмар, з якого не було виходу. Кожна ніч перетворювалася на випробування, а кожен скрип підлоги – на передвісника чогось жахливого. Наступна розповідь походить від групи міських дослідників, які вирушили на покинуту текстильну фабрику на околиці міста. Це місце мало сумну славу.
Казали, що багато років тому тут сталася трагедія, і душі загиблих робітників досі блукають серед іржавих верстатів та розбитих вікон. Звісно, дослідники ставилися до цього скептично, прагнучи лише адреналіну та унікальних кадрів. Однак те, з чим вони зіткнулися, назавжди змінило їхнє ставлення до потойбічного. Пробираючись крізь напівзруйновані цехи, освітлюючи шлях ліхтариками, вони раптом почули дивний звук. Тихий, монотонний гул, ніби працює якийсь механізм, хоча електрики на фабриці давно не було. Раптом, в одному з найвіддаленіших приміщень, у світлі ліхтаря одного з хлопців, промайнула напівпрозора фігура. Вона стояла біля старого верстата, ніби продовжуючи виконувати якусь роботу. Силует був розмитим, але чітко нагадував людський. Коли дослідники спробували наблизитися, фігура повільно повернула голову в їхній бік, і хоча обличчя розглядіти було неможливо, від неї війнуло таким нестерпним холодом і відчаєм, що вони кинулися навтьоки. Досі немає жодного логічного пояснення цьому випадку. Фотографії, зроблені в той момент, виявилися засвіченими, а відеозапис містив лише незрозумілі перешкоди. Фабрика так і стоїть мовчазним свідком того, що не все у цьому світі піддається науковому аналізу. Ця історія трапилася зі звичайною родиною, що мешкала у тихому спальному районі. Їхній будинок був новим, без жодної похмурої історії, тож ніщо не віщувало біди. Одного вечора, коли батьки вже вклали свою маленьку доньку спати і самі готувалися до сну, вони раптом почули тихий дитячий сміх. Він долинав не з кімнати їхньої дитини, а ніби з коридору, або навіть зсередини стін. Спочатку вони подумали, що їм причулося, або що це грається їхня донька, хоча вона міцно спала. Сміх повторився, цього разу голосніше і ближче. Він був дзвінким, як у маленької дитини, але в ньому відчувалося щось моторошне, неприродне. Батько обережно вийшов у коридор, але там нікого не було. Усі двері були зачинені, вікна теж. Сміх раптом пролунав просто за його спиною, змусивши його здригнутися від жаху. Дружина, почувши це, вибігла з кімнати, і вони разом стояли, паралізовані страхом, слухаючи, як невидима дитина сміється десь поруч. Це тривало кілька хвилин, які здалися їм вічністю, а потім так само раптово припинилося. Вони перевірили доньку, вона спала. Цей випадок настільки їх налякав, що вони ще довго не могли заснути, вслухаючись у кожен шурхіт. Вони так і не знайшли пояснення цьому жахливому сміху, але він назавжди закарбувався в їхній пам'яті як нагадування про те, що навіть у найбезпечнішому місці може ховатися щось незбагнене і лякаюче. Остання на сьогодні історія пов'язана з предметом, який є у кожному домі, але який іноді може стати порталом для чогось невідомого – дзеркалом.
У невеликому містечку, в антикварній крамниці, продавалося старовинне дзеркало у важкій різьбленій рамі. Воно було красивим, але мало дивну властивість. Час від часу люди помічали в ньому не своє відображення, а швидкоплинний темний силует, що стояв ніби за їхньою спиною. Багато хто списував це на гру світла й тіні, втому або просто уяву. Однак, коли кілька покупців повернули дзеркало назад до крамниці, скаржачись на тривожні відчуття та появу незрозумілої фігури, власник крамниці почав непокоїтися. Легенда свідчить, що дзеркало колись належало жінці, яка займалася темною магією, і її дух якимось чином залишився пов'язаним із цим предметом. Місцеві жителі розповідають, що ті, хто довго дивився у це дзеркало, починали відчувати незрозумілу тривогу, бачити кошмари, а дехто навіть стверджував, що силует намагався з ними заговорити нерозбірливим шепотом. Ця історія досі тривожить місцевих, і хоча дзеркало зникло з крамниці, кажуть, його просто сховали подалі. Пам'ять про таємничий силует живе, нагадуючи, що іноді відображення може показувати набагато більше, ніж просто нашу зовнішність. Воно може показати те, що ховається за тонкою гранню між світами. Ось такі історії сьогодні прозвучали на темній стороні. Чотири розповіді про зустрічі з незвіданим, чотири випадки, які змушують серце битися частіше і мимоволі озиратися через плече. Кожна з них – це маленький шматочок великої мозаїки потойбічного, що існує паралельно з нашим звичним світом. Можливо, хтось із вас скептично посміхнеться, а хтось відчує, як по спині пробіг холодок. Але байдужим, гадаю, не залишився ніхто. Якщо це відео змусило тебе озирнутись хоча б раз, якщо ти відчув той самий тривожний подих невідомого, постав лайк. Це буде найкращим сигналом, що ми на правильному шляху, досліджуючи найтемніші закутки людських страхів. Підписуйся на темну сторону, бо попереду ще моторошніше, ще більше історій, від яких перехоплює подих. Ми продовжимо занурюватися у світ, де логіка безсила, а реальність крихкіша, ніж здається. І, звичайно, пиши в коментарях, яка історія налякала тебе найбільше. Можливо, ти сам був свідком чогось подібного. Поділися своєю розповіддю, адже разом ми можемо спробувати розгадати хоча б частину цих таємниць. А головне, не забувай, справжній жах завжди поруч. Він може ховатися у знайомих речах, у тиші власного дому, у відображенні дзеркала. Будьте обережні, до нових зустрічей на темній стороні.